І у твоєму житті настане Пасхальна неділя. Роздуми над Божим Словом на Велику Середу. Господь Бог дав мені язик учнів, щоб я підтримував моїм словом знесиленого. Щоранку будить він, будить моє вухо, щоб я, як учень, слухав. Господь Бог відтулив мені вухо, і я не спротивився, назад не сахнувся. Плечі мої віддав я тим, які мене били, щоки мої тим, які бороду в мене рвали. Обличчя мого не відвертав я від плювків та глузування. Та Господь Бог мені допомагає, тому я не осоромлюся. Тому й тримаю моє обличчя, мов кремінь. Я знаю, що не застидаюся. Близько мене мій виправдовувач. Хто посміє сперечатися зо мною? Станьмо разом. Хто мій супротивник? Нехай наблизиться до мене. Ось Господь Бог мені допомагає, хто мене осудить? Усі вони, немов одежа, розпадуться, міль їх поточить. Спробуй уявити, що відчував Ісус, коли слухав цей фрагмент у синагозі. Він не міг не усвідомлювати, що пророк говорив саме про нього, про його майбутні страждання. Як людина, він не міг не відчувати природного страху перед майбутнім випробуванням. Та його любов до Отця додавала йому сили бути непохитним у своєму рішенні. Господь Бог мені допомагає, тому я не осоромлюсь. Божий Син черпав утіху і натхнення з усвідомлення того, що Отець ніколи його не покине. Рідко хто з нас може заглянути у своє майбутнє, але без сумніву кожному доведеться пройти через найрізноманітніші страждання, від суперечки з колегою на роботі до втрати близької людини. Щоб мати силу це пережити, довіряй Богові. Не дозволяй сумнівам і спокусам ослабити тебе. Віддаючи свої труднощі Творцеві, ти не просто віриш, а робиш крок йому назустріч. І з кожним таким кроком твої взаємини з Богом стають дедалі глибшими та більш довірливими.
Приходить радість від усвідомлення того, що у твоєму житті настане Пасхальна неділя. А слова апостола Павла про те, що тим, які люблять Бога, все сприяє до добра, нехай додадуть тобі сили і допомагають переживати будь-які труднощі. Ісус прийшов не для того, щоби покласти на тебе новий тягар, а щоб нести твій разом із тобою. Довірся йому і не бійся. Господи, нехай споглядання Твоїх страстей навчить мене з готовністю приймати труднощі мого життя і смиренно віддавати їх Отцеві. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.